Програма «В темі» на Радіо Сі чотири.
Вітаю на Радіо Сі чотири в прямому етері програма «В темі», коли всі питання мають відповідь. Мене звати Антон Шкуро і я в темі твого міста. Сьогодні ми маємо унікальну нагоду поспілкуватись з людиною, яка не лише розвиває науку, але й експериментує з ароматами. У нашій студії Юрій Халавка, доцент, доктор хімічних наук, проректор Чернівецького національного університету, ініціатор створення унікального парфуму, присвяченого ювілею Чернівецького національного університету. Пане Юрій, вітаю вас.
Добрий вечір.
Пропоную розпочати нашу розмову з такого першого питання. Юрію Богдановичу, пригадайте, будь ласка, момент, коли ви зрозуміли, що хімія – це ваше.
Це десь було ще до того, як ми в школі почали вчити хімію. Напевно, десь в класі другому мені потрапила на очі книжка якась про прості експерименти з водою, повітрям, газами. І там зі свічками якісь були такі достатньо прості експерименти, і багато з того я спробував. Ну, я не знав точно, чи фізика, чи хімія, але тут так якось до хімії воно мені ближче, ближче потім пішло і сподобалося. А потім вже десь в сьомому класі, коли ми почали вчити хімію, то я вже зрозумів, що да, воно моє. А десь в десятому я вже точно визначився, що я, наприклад, не хочу в медицину, не хочу в біологію, а все-таки хочу більше хімією займатися.
Все-таки хімія. Ну і зараз тим більше дуже багато таких нових форм, нанотехнології, зараз вже і парфумерні справи і так далі. Тому це все дуже цікаво. Хімія зі школи починає трансформуватися і осучаснюватись. Зараз ви проректор з наукової роботи. Як змінилось ваше щоденне життя з цим призначенням?
Ну, багато з'явилося рутинної роботи, яка кожен раз нова, але це якісь нові знайомства, нове спілкування. Трошки менше стало часу на творчість, на жаль. Ці речі, які багато з яких заплановані були до мого призначення, вони ще в такому сплячому режимі. Ми, ну, я не встигаю їх робити і завершувати. Ну, але, знову ж таки, багато нових можливостей, багато нових цікавих проєктів з'явилося з того часу, і тому це теж, теж цікава така історія.
Угу. Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея створити парфум до ювілею ЧНУ? сто п'ятдесят років. Це була особиста ініціатива чи командна?
Це була моя особиста ініціатива. Так сталося, що два роки тому я за мною закріпили курс хімія косметичних засобів. Я брав участь в його розробці трошки, теж в свій час, але не читав. Але довелося до нього готуватися, і я зрозумів, що є речі, які, ну, мені треба би було поглибити більше. І один з таких цих напрямків – це були парфуми. І я пройшов один курс онлайн і, відповідно, ну, там виконував завдання. Це було таке досить інтенсивне навчання, майже місяць. І це було десь Весна минулого року. Влітку ми вже зрозуміли, в мене виникла оця ідея щось зробити таке пов'язане з парфумами для сто п'ятдесятирічниці університету. Я на той момент вже зібрав таку непогану колекцію базових інгредієнтів. Десь поверх сто з чимось в мене є компонентів зараз. І, відповідно, я зрозумів, що от це би була хороша ідея. Я поговорив з двома студентами своїми, Катя Рибак, там п'ятий курс магістр, і Еріка Бойчук, така бакалавр, зараз закінчила бакалавр. І кажу, давайте ми подумаємо над такою штукою, можливо, ми зможемо це зробити як якийсь комплексний проект. Катя каже, да, окей, це може бути моя дипломна навіть, а Еріка каже, я готова допомагати, і, відповідно, так десь воно зародилося. Я порадився, знову ж таки, з ректором, з колегами, питаю, чи це буде цікава ідея. Вони кажуть, да, це цікаво, принаймні це оригінально. Ну і так десь ми до цього, до цього підійшли.
Я так розумію, студенти сприйняли просто вау.
Так, їм сподобалося. Ну, Катя в нас зізналася, що насправді вона на хімію пішла вчитися, тому що вона хотіла зробити щось в парфюмерії, тому їй фактично це геть підфартило.
Ну,
Ну і потім вже ми якраз в першому семестрі вивчали оцю хімію косметичних засобів. У нас там було кілька вже лекцій, присвячених парфумам, композиціям і так далі. І це ще більше їх затягнуло, скажімо так. Тобто загалом ідею вони сприйняли досить охоче.
ми можемо очікувати в університеті напрям парфумерії як от е, частина університетської науки?
Я думаю, що це така нішева доволі річ, і не факт, що вона буде мати постійний попит. Це скоріше мода. Звичайно, зрозуміло, що в тій ж самій хімії косметичних засобів це велика частина, велика частина підготовки має бути присвячена парфумам. Чи буде воно розвиватись в якусь окрему, скажімо так, програму освітню, мені поки що важко сказати.
Угу. А можете пояснити в двох словах, як формується парфум? Пишеться формула, а потім в лабораторії вже змішуються речовини, чи як воно все відбувається?
Ну, як правило, спочатку з'являється задум, оскільки ми говоримо про те, що, в принципі, парфуми – це якби повідомлення, меседж якийсь, який ти хочеш передати, то ти маєш зрозуміти, який ти меседж хочеш створити. Далі є кілька варіантів розвитку подій. Якщо людина має дуже великий досвід роботи з компонентами, вона може сама задумати, ага, наприклад, я хочу, щоб це була, наприклад, історія на основі там грейпфрута, там, наприклад, або ще якихось таких речей. І ми робимо це. Е, є варіанти, коли користуються довідниками. Є насправді не так багато, але є посібники певні, які розказують, як ті чи інші аромати еволюціонували. Ти можеш починати. Дехто починає з реплік, наприклад. Тобто він знає, ага, от, наприклад, мені цей парфум подобається, я роблю його, а потім далі буду рухатися вже в цьому напрямку змінити.
Угу.
Е, останнім часом я досить активно пробував, коли вчився і вчуся, з штучним інтелектом можна говорити.
Угу.
Це непогана історія для початку, але вона достатньо поки що примітивна.
І були навіть концепти, коли людей спочатку опитували, що їм подобається, а потім штучний інтелект намагався скласти їм певну композицію, сам же замішував як робот і, відповідно, намагався їм там десь поділити.
Угу.
Тобто є кілька різних підходів.
Угу.
Якісь більш консервативні, якісь більш, більш сучасні, скажімо так. Ну, а потім це все треба пробувати робити, тому що як би ти не передбачав, як би ти не розумів, як в тебе е, ті чи інші компоненти себе проявляють, як це буде в поєднанні, як це буде, чи будуть якісь додаткові акорди утворюватися, чи буде утворюватися якась, наприклад, зовсім інша історія внаслідок мацерації, тобто дозрівання парфуму.
Угу.
Цього передбачити дуже важко. Поки що, наприклад, навіть хімія не може це промоделювати повністю, це легше замішати, почекати, наприклад, місяць, іноді кілька, ну, більше тижнів, і тоді це буде тільки зрозуміло, який у тебе буде фінальний аромат.
Угу. Угу. Ви подбали, подбали про те, щоб університет набув трохи більше плюсів в брендингу. Яко, яким ви бачите саме парфум? Це сувенірна річ, це символічний жест або майбутній бренд університету?
Ну, я скоріше бачу це як символічний жест станом зараз. Того ми хочемо зробити, по суті, ну, як серію, коли це буде три різні аромати, один п'ять нуль, а, можливо, в спільній упаковці, для того, щоб, ну, власне, відтворити якісь такі три напрямки, можливо, розвитку і історії університету.
Угу. Угу.
Якщо комусь сподобається, то зрозуміло, що можна якийсь один робити більш, в більших партіях, наприклад. Ну, тут далі можна фантазувати, насправді.
Я бачу, у вас, у вас є примірничок, я би хотів послухати в прямому ефірі один з них.
Е, е, так, ну, е, оцей мав би бути основою п'ять. Він, е, так, він би мав бути такий більш, ну, декому дійсно тут є, є від, да, він має бути солодкуватий, тут ідея мала би бути, він ще не повністю мацерований, але він мав би початися з такого зелені.
Це п'ять. Угу. Солодкуватий такий, цікавий. Клас.
От як людина заходить в університет, вона бачить жасмин, ну не жасмин, а самшит, бачить зелень, а потім вона заходить в будівлю.
Смакота.
Тобто у вас оці от асоціації, наприклад, то, що ви казали, там з тою ж Бакарою Руж і іншими, да, ідея цієї асоціації з червоними кольорами, може на Сі чотири, вони, це, вони мають проявлятися, ну, теж в ароматі. І оскільки це така досить відома історія, то в багатьох людей вона асоціюється теж з червоними кольорами, червоними квітами.
Угу. Це дуже влучний, дуже влучний акорд і взагалі композиція, тому що вона мені нагадує, прям, коли ми приходили до дуже статусних професорів на пари, і от у них такі були аромати. Це просто Це про щось дуже високе, я би сказав.
Е, ну, от оце якраз вишуканість традицій мало би символізувати.
О! І в цьому, в цьому контексті одразу хочу запитати, ви вважаєте парфумерію і парфуми більше хімією чи мистецтвом?
Ну, я б сказав, що це з одного боку хімія, бо треба розуміти, що ти робиш, а з іншого боку це мистецтво, бо це треба відчувати, що ти робиш.
Угу.
Ну, і знову ж таки, як мистецтво, це треба комунікувати якось. І комунікувати можна, носячи, наприклад, їх на собі, або пояснюючи, як це працює. І тут, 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 тут таке поєднання дуже важливе. Багато успішних парфюмерів насправді починали з хімії.
Угу.
Навіть ті курси, які я відвідував, проходив Perfumers World, є такий проєкт.
Угу.
Людина працювала, власне, засновник працював хіміком перше, потім він почав працювати в парфюмерних компаніях і вже далі розробив свою, ну, фактично навіть систему класифікації ароматів авторську і іншу, яка дещо відрізняється від класики, але вона мені дуже подобається, тому що там дуже багато цих моментів, які перегукуються з хімією, з прикладною хімією, і ти можеш це простежити, і мені легко це пояснювати студентам тощо.
Угу. Угу. Зараз дуже популярно в нішевій парфумерії використовувати такі абстрактні е, описи, як, скажімо, запах і аромат розпеченого піску, аромат е, озону, там одне, друге, третє. Я підозрюю, що в ароматі ЧНУ можуть бути ноти е, черепиці або цегли Йозефа Главки. Е, чи не так? <laughs>
Ну, ми думали над деякими речами, пов'язаними з ароматами, наприклад, стародавніх книг, або, знову ж таки, з якимись такими речами, які дійсно достатньо абстрактні. Але нам хотілося, от коли ми робили оці три, три ідеї, реалізувати одну, яка буде, власне, дуже абстрактною, яка не мала би нагадувати щось з того, що нас оточує.
Угу.
Тобто щось таке, що навіть важко описати. Ти можеш мати якесь загальне уявлення, що це свіже, наприклад, чи незвичне, чи різке, але не щось таке, що ти можеш дуже легко знайти навколо себе якийсь приклад.
Угу.
І от оцей ноль, який у нас, ну, так, ніби один із, один із варіантів, да, він...
Ну-ка, послухаю.
Ну, тут, да, тут починається з квітки, але потім він уходить в такі мускусні ті речі, і, і він, в принципі, мав би бути достатньо свіжим.
Квіткова база. Клас.
Цей, цей, цей вийшов трохи такий, ну, він ще теж не дозрів, насправді. От в мене є, я робив його восени, Перші ці і в, навесні це було, він взагалі оці квіткові речі стануть майже невідчутні, а, і воно дуже таким буде свіжим.
Угу.
Тобто, як, ну, не знаю, як напитися води от з криниці, ти маєш відчуття таке, що ніби спрага втамована, але ти маєш як вода в роті, да?
Угу. Угу.
Тобто ти відчуваєш, що це таке полегшення при диханні, да, за рахунок цієї води.
Угу.
В ідеалі воно би мало бути десь таке. Е, ну, дозріваюче, але десь, десь ми будемо відштовхуватися від цього.
Я думаю, що саме нуль, оцей освіжаючий, який при-, приводить людей до тями, потрібно буде, напевно, студентам перед сесією, так, для профілактики.
І може бути. Ну, він задумувався не стільки як такий якийсь бадьорящий, але скільки більш розслаблений.
Угу, угу.
І, і ми думали в спеку десь так, щоб можна було не сильно відчувати е, оце все навантаження.
Ну, клас.
Е, і, і він достатньо довгий. От його дуже добре теж нюхати там півгодини, через двадцять хвилин після нанесення.
Угу.
Ти будеш теж розуміти, як, як він уже не має тої такої е, агресивності, е, але є ще така достатньо тривала історія.
Угу.
Іноді можна там, наприклад, зранку, ввечері, наприклад, руку чи щось таке десь десь принюхатися, і ти, і ти згадуєш, що, що, що ти наносив, наприклад, вранці.
Угу.
Да? Тобто це такий теж флешбек, який мав би бути достатньо свіжим.
Угу.
Ну, працюємо над <laughs>
Серед компонентів, які знаходяться в цих ароматах, які присвячені університету, щось символічне, яке пов'язане з Чернівцями, з університетом.
Ми старалися, ми шукали формули з магноланом, є така речовина.
Угу.
Ну, насправді, мені здається, в одній тільки композиції він є, їх тут немає, в цій третій.
Угу.
Але так, щоб ми щось таке дуже специфічне, то, напевно, все-таки ні.
Угу.
Ну, в нас не дуже асоці... Ну, є трояндові якісь акорди, яких багато є троянд в університеті, але це, ну, не...
Угу.
Там є ефірні олії трояндові, оце хіба що з такого, що можна безпосередньо прив'язати. Але їх там не так багато, і я б не сказав, що вони такі, ну, домінуючі.
Угу. Я думаю, що треба терміново теж в достатній кількості чорнобривців там в університеті насіяти і одразу компонент чорнобривці долучити до одного з ароматів.
Можна думати над цим теж, так.
Чи плануєте ви тестувати аромати на фокус-групах або серед університетської спільноти?
Ми будемо це робити. Ну, в нас ідея, оскільки це все-таки творча історія, вона вперше про вираження, якби наше, да, наше бачення університету, то деякі речі ми вже тестували, тобто як окремі аромати, ми не робили ще повноцінної якоїсь презентації, але зараз ми очікуємо, коли ця перша партія така більшого замісу, скажімо так, визріє, то десь на початку вересня ми хочемо мати презентацію, і перед нею, очевидно, будуть певні фокус-групи для того, щоб ми могли, ну, наприклад, у нас є прогнозовані букети розписані, які ноти будуть тут розкриватися, як на основі моделювань хімічних в тому числі, але як це будуть сприймати люди, поки що нам сказати важко.
Угу. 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 Угу.
Як це буде рознюхуватися, як це буде...
Угу. А можна буде попроситись теж у фокус-групу?
Думаю, що так.
Чудово, дякую.
Цілком.
І наостанок, що ви самі відчуваєте, коли от слухаєте аромат, який ви зараз розробляєте?
Е, мені подобаються вони, що, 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 що дуже важливо. Ти маєш, ну, є, є часто, коли ми маємо якісь парфуми, або нам подобаються певні парфуми, ти до них звикаєш. Ти звикаєш, ти перестаєш їх відчувати. Ми старалися зробити такі, щоб ти їх пізнавав все одно. Тобто ти коли наносиш їх другий раз, або, наприклад, ти, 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 ти розумієш, що от це, це все-таки то, щоб ти міг це впізнати.
Угу. Угу.
І, відповідно, отримати від цього задоволення. Тобто для мене все-таки парфуми – це більше така річ, то теж для, для себе. Тому що впливати на інших, ну, для людей це велика абстракція. Так воно приваблює, так воно якесь передає повідомлення.
Угу.
Але, в принципі, здебільшого парфуми – це щось для себе. Ти маєш це любити.
Угу.
Якщо ти це любиш, то це полюблять інші. Того парфуми рекомендують вибирати тільки самому, не ходити ні з ким, це раз, тому що кожного своє це відчуття.
Угу. Угу.
Якщо тобі буде в цьому комфортно, то і відповідно іншим, ну, хай вже адаптується.
Угу. Я вам дякую, пане Юрію, за натхненну розмову. Ви яскравий приклад того, як наука може мати цікавий образ та ідею. Ми з нетерпінням чекаємо на презентацію парфумів до сто п'ятдесятиріччя Чернівецького національного університету. Я ж нагадаю, що з нами в ефірі був Юрій Халавка, доцент, доктор хімічних наук, проректор Чернівецького національного університету та ініціатор парфумерного проекту зі створення унікального аромату, який асоціюватиметься з університетом. Я ж дякую всім слухачам за те, що були з нами. Вмикайте хвилю сто шість і шість еф ем щосереди о дев'ятнадцятій тридцять і будемо разом з вами в темі, коли всі питання мають відповідь. З вами був я, Антон Шкуро. Бажаю всім гарного вечора. Па-па.
Програма «В темі» на Радіо Сі чотири.